Всім привіт! Зараз ми знаходимось поруч з непримітною на перший погляд будівлею, але мало хто знає, які таємниці вона приховує. Збудована в першій половині 19 століття на замовлення графа Северина Дідушицького. Дідушицькі – типові представники тодішньої галицької аристократії, що бере свій початок від старовинного роду дідушів, які за легендою походили від племінниці короля Данила, дочки його брата Василька. У 20-30-х роках палац належав родині Батицьких, з якої походила перша міс Полонія Софія Батицька. Софія в 1930 році виграла конкурс «Міс Полонія» і також отримала титул «Віце-міс Європа», а в 1931 році стала міс Парамаунт. З виїздом Софії за кордон пов'язаний один конфуз. В 1931 році не змогли провести конкурс «Міс Полонія», тому що Софія забула передати перехідну корону. Підписуйтесь на наш канал та пишіть в коментарях, про які ще місця ви б хотіли почути історії.